Тернопіль, п'ю за вас, за ваші оплески, за вашу енергію, за ваше красиве місто герой. Ви знаєте, осені, яка оце була остання, мене запросили на концерт пам'яті Миколи Мозгового. Е, Це був збірний концерт, в ньому приймало багато відомих українських артистів. Кожному з них запропонували якусь пісень е, метра Миколи Мозгового. Я був не виключенням, мені запропонували пісню, яку я до того раніше ніколи не чув. Е, Я став її вчити, вона мені дуже, надзвичайно сподобалась. Е, І взяв гітару, підкрався до неї з різних сторін, але щось не виходило. Так буває, не всі пісні, ну, особисто я не можу всі пісні, будь-яку пісню, яка мені подобається, взяти і виконати, щоб вона добре виходила. Якісь краще лягають на твоє нутро, якісь ні. І ця в мене ніяк не давалась мені. Тоді я звернувся до організаторів концерту, до доньки Миколи Мозгового, і запитав, чи можу я залишити оригінальний текст пісні, а музику написати свою. Мені дозволили. І що з цього експерименту вийшло, ви можете прямо зараз і почути. Наступна пісня називається «Коханий». Під ваші оплески.